СБУ зірвала спробу теракту у Львові. Виконавцями виявилися неповнолітні. На Львівщині викрили схему контрабанди психотропів за участі правоохоронця. Львівський військовий лісокомбінат фіктивно працевлаштовував призовників для отримання броні. Відкрито реєстрацію у безкоштовний відпочинковий табір для родин, які постраждали від війни. Про це та більше розкажу вже за мить. З вами новини в темі та я, Любов Ступчук. Підписуйтесь на наш канал, тисніть дзвіночок, ставте лайк і починаємо. Служба безпеки України запобігла черговому теракту у Львові, який готували двоє підлітків. 17-річний хлопець із Дніпропетровщини та 16-річна дівчина з Черкащини погодилися виконати завдання, запропоноване їм анонімом через Телеграм. Вони шукали легких грошей, однак фактично долучилися до злочинної схеми. Хлопець мав закласти саморобний вибуховий пристрій під автомобіль воїна Сил оборони на парковці біля житлового будинку, а дівчина встановити камеру відеоспостереження для фіксації результатів. Прибувши до Львова, підлітки оселилися в готелі, а потім за інструкціями знайшли рюкзак із вибухівкою в парку. За задумом кураторів з ФСБ, теракт мав бути реалізований дистанційно через мобільний телефон, під'єднаний до пристрою. Підірвати авто не вдалося, адже контррозвідка СБУ спрацювала на випередження. Зловмисників затримали на гарячому у момент, коли вони закладали саморобний вибуховий пристрій під авто військового. Як з'ясувалося, СВП містив понад 4,5 кілограми вибухівки та металеві уражаючі елементи у вигляді гайок. Навпроти цілі зловмисники встановили камеру з віддаленим доступом, щоб агенти РФ могли спостерігати за вибухом онлайн. Їхні дії кваліфіковано як замах на теракт, скоєний групою за попередньою змовою. Обом обрано запобіжний захід, тримання під вартою без права застави. Згодом стало відомо, що військовий, під автомобілем якого підозрювані намагалися закласти вибухівку, є нацгвардійцем. Більше того, підлітки встигли закласти ще один вибуховий пристрій у місці його проживання, будівлі, де мешкають також інші військовослужбовці Національної гвардії. Львівський військовий лісокомбінат викрили у фіктивному працевлаштуванні чоловіків призивного віку для отримання броні від мобілізації. За даними слідства, виконуючий обов'язки директора підприємства разом із бухгалтером та керівником служби безпеки оформляли на роботу людей, які фактично не з'являлися на роботу, але отримували зарплату та бронювання. Серед фіктивних працівників виявили кількох львівських підприємців, керівників і власників компаній різного профілю. Загалом за 2024-2025 роки фіктивно влаштували близько 10 осіб. Частина виплат, які нараховували фіктивним працівникам, фактично отримувалась бухгалтером та колишнім працівником підприємства, що виконував всю роботу за них. Наразі триває досудове розслідування, у межах якого проведено обшуки у фігурантів справи та офісі лісокомбінату. До слова, Львівський військовий лісокомбінат, який підпорядковується Міністерству оборони, перебуває у стані ліквідації з 2019 року, а його функції передано іншому військовому лісгоспу.
На Львівщині викрили схему контрабанди заборонених речовин за участю правоохоронця. Судитимуть групу осіб, які організували незаконне ввезення психотропів із Польщі. За даними слідства, діяльність угруповання була чітко розподілена. Кожен учасник виконував свою роль, а серед них був навіть представник правоохоронних органів. Закупівлею товару займався один із фігурантів, який співпрацював із польським посередником. Перевезення через пункт пропуску Шегині контролював інший член групи, а забезпечення безперешкодного проходження на кордоні здійснював місцевий правоохоронець, який фактично прикривав контрабанду. Після потрапляння заборонених речовин на територію України інший учасник займався їх зберіганням і підготовкою до продажу. Уся ця діяльність відбувалася на Львівщині, зокрема у Яворівському районі. За кілька місяців із січня по березень цього року угруповання ввезло понад 1 кілограм заборонених речовин, вартість яких на чорному ринку оцінюється у понад 65 тисяч доларів. Частину товару вони встигли продати, зокрема на території одного з готельно-ресторанних комплексів. Навесні слідчі ДБР вийшли на слід групи. У березні під час передачі чергової партії речовин кількох учасників затримали. Під час обшуків вилучили заборонені засоби, сотні упаковок у блістерах, мобільні телефони, банківські карти та інші докази. Наразі матеріали справи передані до суду. Учасникам групи інкримінують організацію і реалізацію незаконного ввезення та розповсюдження психотропних речовин у великих обсягах. Якщо провину доведуть, їм загрожує до 12 років позбавлення волі. Масштабна пожежа на Львівщині поблизу кордону з Польщею згоріло 7 автівок. Інцидент стався 3 вересня у селі Шегині Яворівського району. Вогонь охопив 7 припаркованих автомобілів, які повністю згоріли. За словами надзвичайників, пожежа почалась в одному з транспортних засобів, а через щільне розташування машин вогонь швидко поширився на сусідні автівки. Рятувальники прибули на місце події оперативно і за годину ліквідували займання. Для гасіння було задіяно 8 рятувальників та 2 одиниці спеціальної пожежної техніки. На щастя, ніхто не постраждав. Причини пожежі наразі з'ясовують. На Львівщині внаслідок аварії постраждали двоє людей, серед них 12-річна дитина. Дорожня транспортна пригода сталася вчора в селі Солонське, що на Дрогобиччині. За попередніми даними, водій Рено не впорався з керуванням, з'їхав на узбіччя та врізався в опору мосту. Унаслідок удару травм зазнали пасажири – 12-річний хлопчик та 33-річна жінка. Обох госпіталізували до лікарні. Поліція відкрила кримінальне провадження, розслідування триває. На Львівщині на 2 дні перекриють залізничний переїзд на дорозі між Шептицьким та Сокалем. Рух транспорту буде заборонено з 6 ранку 8 вересня до 20:00 9 вересня у зв'язку з ремонтом колії та проїжджої частини переїзду. Для об'їзду транспорту затверджена та погоджена схема руху через села Бендюга та Поториця. Тож врахуйте ці зміни під час планування маршруту.
На Львівщині змія вкусила 65-річного чоловіка. Інцидент стався 3 вересня близько 15-ї. Постраждалий мешканець Борислава перебуває в лікарні в стані середньої важкості. Обставини події з'ясовують, а медики закликають у разі укусу негайно звертатись по допомогу. Уникайте різких рухів, не намагайтесь видаляти отруту самостійно. У Львові успішно прооперували півторарічного хлопчика з пухлиною спинного мозку. Операція була надскладною через нетипове розташування новоутворення на передній поверхні спинного мозку. Пухлина викликала набряк і біль, який мучив дитину понад півроку. Після операції хлопчик почав ставати на ноги, біль зник і його вже виписали додому під нагляд місцевих лікарів. Нейрохірурги Центру дитячої медицини зазначають, що щотижня оперують одного-двох пацієнтів з подібними вадами розвитку спинного мозку. Такі порушення складно виявити у немовлят, оскільки симптоми часто проявляються лише після року, коли дитина починає ходити. Лікарі радять звертатись до спеціалістів, якщо помічаєте слабкість у ногах, неспокій, викривлення хребта або інші підозрілі ознаки. Безкоштовний відпочинок на Львівщині для сімей постраждалих від війни. Стартувала реєстрація на безкоштовний сімейний табір «Народжені вільними» у Львівській області. Програма розрахована на родини з дітьми від 6 до 13 років, які постраждали внаслідок війни. Табір організовує Міністерство молоді та спорту України спільно з громадською організацією 3,5% за підтримки ЮНІСЕФ. Учасників чекає відпочинок із творчими активностями, ментальним відновленням та знайомством із історією України у новому форматі. Захід пройде з 10 по 14 вересня. Кількість місць обмежена. Деталі та форму реєстрації знайдете на офіційному сайті Всеукраїнського сімейного табору «Народжені вільними». У Львівській національній галереї мистецтв відкриють виставку тайванської художниці Іси Хо. 6 вересня у Львові стартує міжнародний мистецький проект «Перед майбутнім», який документує особисті історії та візуальні портрети 15 українських мисткинь, що творять в умовах повномасштабної війни. Цей унікальний проєкт є результатом співпраці тайванської художниці Іси Хо та української кураторки Марти Троцюк. Навесні цього року Іса відвідала Київську та Львівську області, де зустрілася з художницями у їхніх майстернях і записала розповіді про те, як війна вплинула на їхнє життя та творчість. «Перед майбутнім» продовжує серію робіт Іси Хо, яка досліджує жіночу ідентичність у контексті соціокультурних викликів. Учасниці проєкту відомі українські мисткині з різних регіонів України. Офіційне відкриття експозиції відбудеться 6 вересня о 14:00. Вхід вільний.
Хор «Гомін» передав 1 000 000 гривень на дрони для українських військових. У серпні колектив провів серію концертів у Львівській опері і не просто вразив публіку, а зібрав 1 000 000 гривень на потреби фронту. А за ці кошти придбали півсотні FPV-дронів. Частину передали воїнам головного управління розвідки, іншу – 68-й єгерській бригаді. Загальна вартість закупленої техніки становить понад 925 тисяч гривень. Решту коштів, близько 70 тисяч, залишили на наступні закупівлі.
Ми стараємося робити все по максимуму в цьому контексті, бо це, скажімо так, можливо, навіть більш важлива місія, ніж те, що відбувається на сцені.
Муніципальний хор «Гомін» став надзвичайно популярним цього року завдяки відео з TikTok, яке набрало мільйони переглядів і зробило хор відомим не лише в Україні, а й за кордоном.
Біля озера у літню ніч ми були з тобою віч на віч, цілувались під зорями ми, плили лебеді поруч
Наразі колектив готується до міжнародного концертного туру країнами Європи, де представить українську музику та підтримає нашу країну на світовій сцені. На цьому сьогодні все. Дякую, що були разом з нами. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки та діліться своїми думками в коментарях. Ваша активність допомагає нам тримати вас у темі. До зустрічі в наступних випусках.